Доброго дня! На цьому уроці ми з вами навчимося ви-, е, виконувати вправи на властивості степеня та підносити число до степеня. Перша вправа. вісім в кубі. вісім в кубі означає вісім помножене саме на себе три рази. Рахуємо. вісім на вісім – шістдесят чотири, помножене на вісім буде п'ятсот дванадцять. два. один кома п'ять піднесене до третього степеня. Так само степінь, показник степеня, показує, скільки разів це число нам потрібно перемножити саме на себе. Щоб легше порахувати, представимо один і п'ять як три других. Тобто це буде три других помножене саме на себе тричі. Чисельник множимо, е, на чисельник три на три на три. В знаменнику перемножуємо множники. три в кубі це буде двадцять сім, два помножене на два на два це буде у нас вісім. Наступна вправа. Мінус кома дев'ять, один кома дев'ять піднесене до квадрату. По-перше, коли ви від'ємне число підносите до степеня, якщо показник степеня – це парне число, то ми отримаємо додатнє число. Тобто мінус один кома дев'ять в квадраті – це буде один кома дев'ять в квадраті. Щоб легше порахувати, один кома дев'ять ми представимо як дев'ятнадцять десятих. Тобто дев'ятнадцять десятих піднесене до квадрату – це буде дев'ятнадцять десятих помножене на дев'ятнадцять десятих. Чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. дев'ятнадцять на дев'ятнадцять – це буде триста шістдесят один поділене на сто, це в нас буде три кома шістдесят один. Номер чотири. одна дев'ята піднесена до кубу. Дорівнює одна дев'ята, яка множиться сама на себе три рази. В чисельнику маємо одиниці, в знаменнику дев'ять помножене на дев'ять на дев'ять. Це вісімдесят один помножене на дев'ять і отримаємо сімсот двадцять дев'ять. Номер п'ять. три четвертих піднесене до четвертої степені. Показник степеня показує, скільки разів множити число саме на себе. Тут ми можемо розбити чисельник та знаменник і порахувати окремо. Чисельник – це три помножене на три помножене на три, чотири рази. Так само в знаменнику чотири множиться на себе чотири рази. три на три – дев'ять, тобто це буде дев'ять помножене на дев'ять, а в знаменнику маємо шістнадцять помножене на шістнадцять, щоб легше рахувати. дев'ять на дев'ять – це буде вісімдесят один, а шістнадцять на шістнадцять отримаємо двісті п'ятдесят шість.
Вправа номер шість. Мінус нуль кома шість піднесене до третього степеня. Показник степеня у нас непарне число, а отже результат буде від'ємний. Це буде дорівнювати мінус нуль кома шість піднесене до третього степеню. нуль кома шість ми можемо розписати або як шість десятих, або ж просто порахувати нуль кома шість на нуль кома шість на нуль кома шість тричі. Це в нас буде дорівнювати. нуль кома шість помножене на нуль кома шість – це нуль кома тридцять шість, помножене на нуль кома шість. Але ж краще, якщо у вас немає змоги використовувати калькулятор, представте нуль кома шість як шість десятих. Дивіться, у вас буде шість на шість – тридцять шість помножене на шість – це двісті шістнадцять, поділене на тисячу. Одразу цей дріб значно легше рахувати, і це в нас результат буде мінус нуль кома двісті шістнадцять. Наступний приклад номер сім. Мінус одна сота піднесена до третього степеня. Знову показник степеня непарне число. А отже, результат у нас буде від'ємне число. Тобто це буде мінус одна сота піднесена до кубу. Одну соту я запишу у вигляді дробу. Одна сота піднесене до кубу, значить, я перемножую одну соту саме на себе тричі. Отримаємо мінус одна мільйонна, у нас буде шість нулів, записуємо, або ж перепишемо це все у вигляді десяткового дробу. Одна мільйонна. Так, номер вісім. Мінус одна ціла одна третя піднесене до п'ятої степені. Показник степеня непарне число, а отже і результат буде від'ємне число. Можна переписати. Це буде мінус одна ціла одна третя піднесене до п'ятої степені. Переведемо в неправильний дріб. Це у нас буде мінус чотири третіх піднесене до п'ятої степені. Переписуємо. Мінус чотири множиться саме на себе п'ять разів і три множиться саме на себе п'ять разів. Порахуємо. Щоб легше рахувати, дивіться, можна зробити чотири на чотири – шістнадцять, шістнадцять на шістнадцять – двісті п'ятдесят шість, і двісті п'ятдесят шість помножене на чотири у нас буде тисяча двадцять чотири. Так само і з трієчкою. три на три – дев'ять, на дев'ять – вісімдесят один, помножене на три – двісті сорок три.